Віктора Івановича спитаю, у нього все нормально з корупцією, з кримінальними справами?
Рішення розірвати контракт із гендиректором обласної лікарні Богданом Леськівим на бюджетній комісії Житомирської обласної ради першого березня розглянули депутати. Віктор Лучків, заступник директора департаменту охорони здоров'я, надав інформацію про скарги пацієнтів закладу.
Більше десяти звернень, із них неналежне надання медичної допомоги сім, платне обстеження два, платне лікування один. Дану інформацію підтверджую копіями, які є звернення в Департаменті охорони здоров'я за двадцять другий рік. За двадцять третій рік таких звернень вже було відповідно двадцять три, сімнадцять. двадцять четвертий рік, шкод-, тільки, будемо говорити, завершується другий місяць, чи завершився, у нас вже на сьогоднішній момент є п'ять скарг.
Щороку наша лікарня надає консультативну допомогу двісті тисяч пацієнтам. Щороку наша лікарня три, минулого року тридцять дві тисячі пацієнтів були проліковані стаціонарно. За минулий рік ми зробили вісімнадцять тисяч операцій.
Також депутати розповіли про рівень заробітних плат керівництва закладу і лікарів.
Медичний директор з медсестринства сто сорок тисяч гривень, сто тридцять одна тисяча гривень, сто тридцять чотири тисячі гривень. Головний бухгалтер, бухгалтер Порхун сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Це помісячна. Кожний місяць, шановні, людина підписує платіжки, видає заробітну плату. Матвійчук сто тридцять дев'ять, сто сорок п'ять, триста десять, триста шістдесят тисяч гривень у місяць.
Так премії за двадцять третій рік, наприклад, завідуючий відділенням, це та людина, яка стоїть в операційній, можливо, зранку до ночі, яка приїжджає серед ночі, була виплата аж три тисячі вісімсот гривень до Дня медичного працівника. Медичному дире-, медичному директору п'ятдесят п'ять тисяч, головному бухгалтеру шістдесят чотири.
Це суми за окремі місяці, каже Богдан Леськів, а середня зарплата менеджменту лікарні становить в середньому сімдесят-вісімдесят тисяч щомісячно.
Якщо брати Матвійчука, то він особисто один, один доктор, який додатково поза межі Національної служби здоров'я приніс в обласну лікарню десять мільйонів гривень. двадцять третій рік. Обласна клінічна лікарня не отримала, а заробила п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Ми сплатили в бюджет сто вісімнадцять мільйонів гривень. Ми отримали менеджмент обласної лікарні на сто мільйонів гривень отримали гуманітарної і благодійної допомоги. Скажіть, будь ласка, це поганий менеджмент?
А визначається партійною приналежністю.
Після доповідей Віктора Лучківа і Богдана Леськіва виступили активісти і депутати. Далі без коментарів.
Дай йому набирати.
Сергій Михайлович, я за, я за квітень двадцять другого року получу двадцять п'ять тисяч зарплати, а він закидав по сто сім тисяч.
Та я не про те. Та я не...
Він закидав по сто сім тисяч зарплати, коррупционеры.
Ти, будь, ти, ти, будь ласка, подивись, хто ще тобі по сто вісімдесят закинув. Тут сидить ползала, по сто вісімдесят, пол, пол, ползала такий сидить.
По сто восемьдесят? Так, так я по себе сужу. Я получал сорок четыре, потом ты мне сто дванадцять, а он закидав по сто десять.
Так якщо він складає за сто сім, так всі остальні хай заяви покладуть, а не, а не голосують проти нього.
Ну, хай кладуть всі заяви. На...
Е, по кардіохірургії підняв. Мене на другий день куди визвали? В який заклад тут, який знаходиться, мені розказали, хто і що я вартий. І чому я, і чому я починаю ці питання піднімати?
Кажіть, який заклад.
Ну кажіть, як є, що ви, що ви це?
Ну кажіть, який заклад, хто визвав
Та яке це
Який заклад,
зараз?
має значення?
хто ви?
Так ви кажіть зараз, куди вас визвали,
Тут мені починаєте за кримінальні справи, та такі,
Так, хто вас,
хто визвав,
як ви мені і
хто вас?
коли вас визвали.
зробили ці кримінальні справи.
Що, що не так
Чекайте, хто вас викликав?
Бо тому що це я, це я
говорите какие-то ви?
Хто вас ви...
озвучив постійно. І це моя позиція була.
Хто вас викликав? Хто вас викликав?
Викликали мене, я потім вам скажу, хочете озвучу.
Хто вас викликав? Так скажіть всім.
Мені починали мене строїти, яким я не підпорядкований взагалі.
Скажіть всім. Скажіть всім зараз.
Мені розказали, яке ви маєте право піднімати питання по обласній лікарні.
А ваш конфлікт, я читав вже ЗМІ. Ваш конфлікт почався з того, що ви прийшли до нього і требували тендер виграти.
Ви що, смієтесь?
Конечно, сміюсь.
Я з ним, з ним ніколи...
Що ви читати не вмієте? І ви хочете, ви після того, як він вас послав з тим тендером, устроїли цю провокацію, а, а сидять, зараз сидите і посміхаєтесь?
От.
Чи ми дурні не розуміємо, як це працює?
Сергій Михайлович, ніколи в житті я до нього не підходив. Богдан Борисович, відповідаю.
Слухайте, ще раз, якби цього не було, і не було б оцих всіх ваших судилищ.
Сергій Михайлович, не було цього. У мене немає будівельної компанії.
Так, слухайте, ну, дивіться.
Після дискусії депутат Сергій Крамаренко сказав, що у питанні розірвання контракту з гендиректором обласної лікарні депутати мають проявити принциповість.
Я знаю, що всі абсолютно з вас до нього звертались. Я знаю, що з кожним із вас у нього була прекрасна комунікація. Як же можна на виконання якоїсь простої, корупційної, вонючої схеми отак похерити своє власне я? Так себе от просто знівелювати, зробити себе якимсь рабом, зробити себе якимсь клопом, зробити себе якимсь нікчемою. Майте характер, ви ж депутати. Ви маєте приймати рішення, я не перебивав вас. Ви маєте приймати рішення. От в цьому питанні треба проявляти принциповість. І не треба нікого боятися. Треба робити так, як воно повинно.
одинадцять депутатів проголосували за розірвання контракту, один утримався, два не голосували.
Або виключаємо. Виключаємо.
Ви маєте зрозуміти, я ще не звільнений. Звільнення буде лише тоді, коли сесія обласної ради більшості голосів підтримає рішення комісії. Я не звільнений, я ще працюю. І ще, сподіваюсь, довго буду працювати.
Дмитро Клименко, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.